Наступний бій турніру починається зі ще однією маленькою людською дівчинкою, яка виходить проти чергового суперника демона.
Почали!
Так.
О, демони трохи несправедливі.
Ха-ха! Гарно впоралася мала дурепа.
Ага, гарно впоралася мала дурепа. Ну, все, все, годі цього. Ти усе більше балакаєш, як твій. Якщо мені ще доведеться слухати цю скотиняку, я просто вибухну. Та як скажеш, ти не маєш ставитися до турніру так невимушено перед Ґоґо. Це безвідповідально. Ти подаєш поганий приклад своїй меншій сестричці. Ніякий я не поганий приклад. І я відповідальна. Хай там як, що так спаскудило тобі настрій. Інколи нам треба забиратися подалі від турніру, аби полегшити стрес. Файний кемпінг у лісі саме те, що нам треба.
Чудова ідея, мамо!
Врешті-решт я дбаю про добробут моїх діточок. Отакої. На мить трохи відволіклась від дороги.
イフドウ少女の衝動ガチ暴走 KO レインボーいざ Go Go アストエモーション出す方のラキューサンキューさみだれ神風ゆずはね趣味じゃねえ恋バレといとけ自助に Go ぜ It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever 放て It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever 心の眼見開けてきは己自身が You are ショック信じることが強さだぜ格闘 Anybody。
あ？
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Ліс Гата-Гата-Бурі, 102 кілометри від арени острова смерті.
Ну, хіба ж це не чудово? Розслаблятися просто неба у цьому чудовому місці, про яке ніхто більше не знає. Навіть зробила свої фірмові бутерброди. Дідько! Холоднеча! Це місце такий відстій.
Аго, мамо, а що це за будівля воно там?
Це туалет, на випадок, якщо треба буде на горщик.
Уа! Ціла кімната лише для лайна? Яка розкіш! І звідти запах, як у кімнаті Ноно.
Звідки ти взагалі знаєш про це місце, мамо? Ну, щодо цього. Ага. Що відбувається, мамо? Чому ти поводишся так дивно, відколи ми приєдналися до турніру? І чого ти боїшся кожен раз, як ми згадуємо імператора Коро?
Ах, я більше не можу приховувати правду. Ноно, Ґоґо, Крутожабчику. Я знаю, що Крутожабчик не схвалював моєї поведінки. Коро та я. У нас була історія.
Що це таке було?
Мені здавалося, ти казала, що більше ніхто не знає про це місце. Хто ти є?
Мене звати Гейсон. Я живу тут у лісі, але туалет в моїй хатинці поламався, тож мені доводиться ходити до цього нужника, щоб похесати. Якщо я змию туалет, який у мене вдома, воно вистрілить мені прямо в хишку зі швидкістю ракети.
Окей.
Гейсон. Ніж! Що таке?
О, твій зад.
Припини!
Аго! Те, як ти штурхонула це дитя в пику, демонструє певні серйозні бойові навички. Твоє ім'я раптом не Мацумото Ґоґо.
Це я.
Он воно як. Я мав битися з тобою наступним, але бійки з дітьми не моя сфера діяльності. Та все ж я знаю декого, хто займе моє місце. Моя донька Гейко.
Йо, я Гейко! Мій тато навчив мене усьому, що я знаю. Від різанини людей на шмаття до забавок із їхніми внутрішнощами. Татку, дивись! Хе-хе-хе, здається, я трохи накосячила.
Краще вам там не починати бій без мене. Отакої, пані Джин.
Наступний бій!
Мала Мацумото Ґоґо проявила себе у початковому раунді турніру. Але як вона впорається проти дрібного серійного убивці демона Гейко? І ви не пропустите жодної секунди цього матчу, принаймні коли всі оператори закінчать користуватися єдиним тут туалетом.
У мене звідси доволі гарний ракурс.
Нехай Бог помагає. Ми дивитимемося матч на міні-телевізорі.
Дякую, мамо.
Почали!
От ти маєш. Хе-хе. Щоб мене побороти, знадобиться більше, ніж якісь нікчемні удари. Ти від мене не сховаєшся. Де ж вона може бути? Вона може ховатися за будь-яким із тих дерев. Хе-хе-хе. Бензопилка!
Бензопилка! Ой. Ой, це трохи боляче. Ой. Ой. Ти не такий вже й поганий боєць, Ґоґо. Невже? Але я більше не дозволю тобі ганьбити мене перед моїм татком. Я також не планую програвати. Це ж також лише пластикова іграшка, правда? А, мій улюблений гомілковий щиток, а, моя улюблена щока.
Ґоґо! Цей бій стає надто інтенсивним, принаймні я так думаю. Це ж Ґоґо отут, правильно?
Ну ж бо, Ґоґо, не змушуй мене полювати на тебе, як на мишу. Ця жахлива пильна стара моторошна хижка видається чудовим місцем для сховку. Велика помилка, Ґоґо. А, мабуть, це їхній дім. Виглядає як кімната Ноно. Гейко-чан, ти маєш припинити це просто зараз. Тату, що ти тут робиш? Гейко-чан, ти була дуже неслухняною, знаєш? І це... Ти маєш припинити ганятися за тою дівчинкою Ґоґо. Я думаю, вона дійсно крута і файна. Пробач мені, татку. Спекотно. Ні. Це татко. Гейко-чан, не дивися. Я ж без одежі.
Помри, Ґоґо!
Ой, це так головний біль. Ха-ха, виглядає, ніби ти какаєш. Ха-ха, виглядає, ніби ти какаєш.
Мій туалет вистрілює водою вгору зі швидкістю ракети.
Той, пане Гейсон, мені шкода, але я гадаю, що ваша донька програла.
Справді?
О, богине, її маска злетіла. Вона потворна! І на цьому чергова перемога для Мацумото Ґоґо.
От стерва мале! Ну ж бо, ходімо додому.
З нею все буде добре.
Звісно, ви знаєте, мене топили, штрикали, простромлювали, підпалювали, топили, поки підпалювали, запускали у космос і підривали бомбою. А наступного ранку я завжди почувався нормально. Вона буде в порядку, як її тато.
Привіт!
Ґоґо!
Вітаю тебе з перемогою, Мацумото Ґоґо. Що ж, bye-bye.
Він в біса літає. Сподіваюся, його потворна донька буде у порядку. Ґоґо, ти була неймовірна, я так пишаюся.
Дякую, мамо.
Це просто так зворушливо.
Що це було, імператоре Коро? Я не втямила.
Я сказав, чи ж це не до біса зворушливо, чуваче? Бачите, як мати так безумовно любить своє дитя. З моїми батьками геть не порівняти. Мамо, я хочу морозива.
О, тоді все виглядало зовсім інакше.
Не отримаєш, доки не з'їси свою вечерю. Гарно впорався, дурник дрібний. Аго, завжди секунду. Ця жінка виглядає знайомою. Бути не може, тільки не вона.
Припини вирядувати хоч на секунду, Ґоґо. Ось так.
Приголомшливо.
Що ж, мамо? Що там щодо тебе і Коро? Ти наче хотіла щось пояснити? О, це правда, це усе правда. Я більше не можу приховувати це від тебе. Коро та я зустрілися, коли я змагалася у турнірі 20 років тому. Ми стали коханцями. То це значить, ми зробили ось це. Мамо!
<laughs>
Імператор Коро! Твій батько!
О, це має сенс.
Так.
Але тоді, ну, якщо Коро тато Ноно, тоді хто мій тато?
А? Ґоґо, твій батько оно, де він був з нами увесь час.
Агов, народе!
Ой, забула про цього хлопака. Здоров був, татку.
Тобі слід трохи заплющити очі, Ґоґо. Думаю, з Ноно треба багато про що поговорити.
It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever. 放て It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever. 心の眼見開けてきは己自身の You are ショック心臓めがけ突き出せそうな拳。 It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever.
やったー！喧嘩だーい。